При любій зустрічі ми завжди згадуємо таких людей, в честь яких і проводяться такі турніри.
На початку листопада в Обухові вчергове провели турнір з міні-футболу. Змагання в пам'ять про загиблого захисника Олега Панченка організували на стадіоні, який віднедавна носить його ім'я. Найбільшим захопленням військового з дитинства був футбол. Він грав за збірну учасників АТО, «Комунальник» та інші клуби Обухівщини.
Ми з татом їздили разом на матчі на Олімпійські, на Динамо Київ. Коли було Євро, ми також їздили. Такі були два вболівальника. Ось, і я це прям, це було дуже весело, я це люблю згадувати. Класні такі спогади.
На останньому турнірі вдалося зібрати три футбольні команди – «Рем-Альянс», «Воїни» та Еф ка «Обухів». В їхньому складі учасники ветеранського спортивного руху. Чоловіки за тридцять п'ять років вже давно долучаються до змагань, які проводяться у місті та за його межами. Через війну серед гравців з'явилися ветерани російсько-української війни. Одним із учасників футбольного турніру є місцевий житель Володимир Щербак, який змалечку грав у футбол разом із Олегом Панченком.
Олег належав до такої категорії людей, яких ти можеш не бачити там пару років, а потім зустрічаєш як, ну, дійсно такого старого друга, якого там сто років не бачив. Ну, от Олег саме, саме до таких людей належав. Просто важко говорити. Розуміючи, що його нема.
Пан Володимир додає, ветеранські змагання для них завжди є особливою подією, адже вони дають змогу не лише вшанувати пам'ять загиблих воїнів, а й об'єднують старих друзів.
Кого частіше бачиш, хто рідше десь з'являється, хто взагалі дуже рідко приїжджає, але такі подібні зустрічі, вони завжди наскільки теплі і, ну, я маю на увазі вже після самих змагань, тому це, ну, це така традиція, яка, в принципі, ну, я впевнений, до кінця життя кожного із нас буде присутня. Тому що це інакша атмосфера, енергія.
Впродовж цього року у місті провели різноманітні заходи, присвячені пам'яті загиблих захисників. Це турніри з футболу, боксу та шахів.
Їм треба приділяти увагу цим людям, тому що їх емоційний стан, десь хтось справляється, хтось не справляється, і треба, щоб вони відчували, що вони потрібні. І вони мають дуже великий досвід, багато хто знайшов себе десь там інструктором, вчить, от особливо зараз. Вони пройшли дуже складний шлях, їм треба увага, їм треба допомагати. А й особливо родинам тих хлопців, які загинули.
Такі події в Обухові проводять за рахунок міського бюджету. Для цього існує окрема програма. За потреби залучають спонсорів. Місцеві команди з різних видів спорту можуть подавати свої ініціативи до місцевого відділу молоді, фізичної культури та спорту. Наразі у міській раді вже розробляють план заходів на наступний рік. Марія Марчук, Олександр Кравчук з Обухова спеціально для «Media Poglyad».